Мене звуть Ковальчук Олена Володимирівна, я лікар-акушер-гінеколог клініки «Мати та дитина». Хочу поговорити сьогодні про таку актуальну тему, як епізіотомія. Взагалі навкруг цієї теми точиться дуже багато розмов, дуже багато думок є. Я, як лікар, хочу вам розставити точки над «і» і розповісти, що це, для чого це, які наслідки. Епізіотомія проводиться в другому періоді пологів, в потужному періоді. До пологів жінка завжди має змогу поговорити з лікарем на цю тему. Без дозволу жінки епізіотомія не проводиться. Підписується письмова згода на проведення маніпуляцій в пологах, в тому числі на епізіотомію. Дуже часте запитання, що краще для жінки чи що хуже для жінки, епізіотомія чи розрив. Розрізана тканина, вона краще буде виглядати після того, як її ушиють. Не варто вступати в дискусію з лікарем на рахунок того, чи показана вам епізіотомія, чи не показана. Це прерогатива лікаря. На сьогоднішній день після епізіотомій взагалі я не бачила ніяких ускладнень. Із своєї практики я можу поділитися таким досвідом, що хірургічної корекції після епізіотомій на протязі останніх, ну, десяти-п'ятнадцяти років точно, ну, це якщо й були, це якийсь один відсоток, навіть менше. Зашивається епізіотомна рана новим сучасним шовним матеріалом, який самостійно розсмоктується. Шви знімати не треба. Також важливий уход за епізіотомною раною. Значить, жінці забороняється з дня пологів десять чотирнадцять двадцять днів, в залежності від того, якої складності була епізіотомія, забороняється сидіти на твердій поверхні. В туалет ходити можна, сідати на унітаз можна. Ну, взагалі сидіти не рекомендується. Як повинен проходити туалет епізіотомної рани? Декілька разів на день жінка повинна підмиватися просто теплою водою, проточною, з використанням ну, скажімо так, любих миючих засобів. Витиратися треба промокаючими рухами. Не можна терти рану. Ще бажано рану обробляти хоч раз чи два рази на день або хлоргексидином, або якимись спиртовими розчинами, наприклад, розчин календули спиртовий, дуже гарно себе зарекомендував. Також треба звертати увагу на щоденне випорожнення прямої кишки, кишківника та слідкувати, щоб не було затримки сечі. Якщо казати про ускладнення при епізіотомії, як воно виглядає? Це буде почервоніння, це може бути набряк і це можуть бути виділення з епізіотомної рани або кров'яні, або серозні, ну якщо це запущена вже рана, то це будуть гнійні виділення. В такому разі ви повинні негайно звернутися до акушера-гінеколога. Взагалі, жінкам я раджу перевірені джерела інформації і раджу звертати увагу на авторів, бо зараз дуже багато в інтернет-просторах зустрічаються статті, які пишуть люди, які, на превеликий жаль, навіть не мають медичної освіти. Тому, перш ніж читати і робити якісь свої висновки, треба знати, хто ця людина взагалі, який вона фахівець і чи вона має взагалі якесь відношення до медицини. В ідеалі це повинен бути лікар з достатнім досвідом роботи. Якщо це касається якихось хірургічних втручань, то звичайно, що це повинен рекомендації та поради давати практикуючий лікар. Дякую за увагу.